двадцять третє листопада. Спортивний зал технічного коледжу в Переяславі. Чемпіонат пристоличної громади Київської області. Чудовий чемпіонат. Чергова гра Переяслав на вашому екрані. А там далі Пристоличка. Ой, кажу Пристоличка. А там гора. Там гора команда.
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати, бути присутніми. Будемо дивитися чудову гру. Тільки що Переяслав виграв був у Баришівки, а Пристоли... а гора виграла теж Баришівки. А це буде між собойчик. Між собойчик. Перша подача від Переяслава. Хороша команда Гора. А те, що будуть витворяти обидві команди, побачимо, друзі, на полі. Ясковець. Все на полі. Все на полі. Оно-но, бачите, що робиться. І це все на полі. На полі. один нуль. Влад. Подачка. Воно потужно. Оно-но заблокали. Ой. О! Далеко. два нуль. два нуль. Важкувато. Кожен м'ячик воює. А разом з ними команди. три нуль. Переяслав. Подачка. один три Гора подає. Гора. Та що на горі. чотири один. Блок який був. Який тільки блок. два чотири. Оно-но, оно-но, посадив. п'ять два. Хороша, з другої лінії удар хороший. А тут беруть. Беруть і блокують. Беруть і блокують. Оце да. Оце да, свистки.
Шість. Шість два. Переяслав подача. За кожний м'ячик бузують, за кожний. Хороший блок от блоче. Сім три. Переяслав. Юра. Хороший. Хороший. Чотири сім. Гора. Оба, пуста зона. І є. Вісім чотири. Вадим. Коротенький. Дев'ять чотири. Блок. Десять чотири. Переяслав. Проти гори. Гора така. Та що гора? Що за Борисполем? О! Достали, доставне! Достали. Ох, блок от блоча. Спорненький м'яч. Спорненький. Комбінація була. Хороша. Дванадцять. Чотири. Переяслав. Подача гори. П'ять дванадцять. Перша партія. Хороша. Хороше. Лева. Проскакує лева. І права. І кидокова. Кидочкова. Хороший. Блок. Шість тринадцять. Гора. От гори уходить. Чотирнадцять. Шість.
сім чотирнадцять. Потужня подача. Страхітлива. Не для Переяслава. Лєва. І там беруть. І тут підбирають. п'ятнадцять сім. О! шістнадцять вісім. Переяслав. За полем. дев'ять шістнадцять. Гора. Гора. Оно-но не береться, тому легше. вісімнадцять дев'ять. десять вісімнадцять. Гора. Гора. Ох, височенько, височенько хапнув. одинадцять дев'ятнадцять. Года, гора, подача, гора з годами. Молодець. Гора. Горова! двадцять одинадцять. Переяслав. Оно-но! Пробивний пробивок. дванадцять двадцять. Ні-ні. тринадцять двадцять. Гора. Достали. І тут м'якенько достають. А там хлопок отхлопний.
Хороший удар. І блок заблочений. Заблочений. двадцять два тринадцять. Оно-но, заплутанили. двадцять три тринадцять. Мигом, мигом ворочається на полі, на площадці. Ворочається. Ух ти! чотирнадцять двадцять три. Гора. Гора. Поле. п'ятнадцять двадцять три. Гора. Потужна подача була. І не пройшла. Контрольний м'ячик від Переяслава. двадцять чотири п'ятнадцять. Перша партія. І контроль. Контрольний. Не схотів. шістнадцять двадцять чотири. Ні, ні. сімнадцять двадцять чотири. Ох, примочив двадцять п'ятого Самань. Будемо дивитися другеньку, другеньку партійку. Переяслав і Гора. Друга партійка. Другенька рушила. Будемо дивитися. Хороша прийом. І удар, прийом лівою, удар правою. Опа! І тут прийом. А там гол. Один ноль Гора. Один один. Один один. У антенну. Два один Переяслав. Ні-ні, подвояться. Подвояться. Подача Гора. Потужня, друзі, потужня. Потужня. І взяли, і взяли, і витягли. І дотягують обидві команди. А до чого ми побачимо? Дотягнуть. Кидочки. О! І тут беруть. А там ні. Три два. Гора.
По трояці в обох команд набавлятимуть кращий результат. Набавлятимуть. Пока по трояці. Оба! Подачка. Чудова гра. І беруть. Беруть хороше. І з другої лінії, з другої лінії. По четвірочці. По четвірочці оціночки. По. Блок. П'ять чотири. Гора. Шість чотири. За горою. Ой. А пунці. Проходять хороше. Хороше. Сім чотири. Чудово! П'ять сім. Переяслав. Вісім п'ять. Гора. Шість вісім. Сім вісім. По вісімці, по вісімці вже в кожного у кошику. Подача гори дев'ять вісім. І з горою. І з горою. Достають. Достають. Десять вісім. За горою. Переяслав.
Блок чудовий, ножний. Спрацьовує. І кидочки, які вгори. Ой-ой-ой. По десять. Друга партія по десять. Гора Переяслав. Ні-ні. Потужньо. Маленький хлопчик стрибає височенько. По одинадцять. Важка друга партія тяне. Тяне важко. Поле. Дванадцять. Одинадцять. Переяслав. Навприсядки присяднув. Чудово, друзі. Гра. Оно-но! По дванадцять. Чудо! По тринадцять. Чотирнадцять, тринадцять Переяслав. Партія. Хороша. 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 П'ятнадцять, тринадцять. Переяслав подачка. М'якенько. М'якенько. От м'якіло. Сімнадцять, тринадцять. Переяслав подача. Хороший. Чотирнадцять, сімнадцять. Гора. О, кидав! Вісімнадцять, чотирнадцять. Переяслав. Лева, лева. П'ятнадцять, вісімнадцять. Коротенько. Коротенько. Переводик. Переводний. Достають. Достають. І... І валять!
сімнадцять вісімнадцять. Гора, подача. О, вісімнадцять! Подача. Горочки. Горочки. А тут беруть. А тут беруть. А там витягують. А тут друга лінія. дев'ятнадцять вісімнадцять. М'якенько. Достають. Перекидають. І знову! двадцять вісімнадцять, друга партія, Переяслав. Не схотіло. Гора, подачка. М'якенька запустилась. Ого! двадцять один дев'ятнадцять. двадцять один дев'ятнадцять, Переяслав. Оно-но. Ех, хапунець, хапуней! Не пройшов. двадцять два дев'ятнадцять. Бомба, бомба, бомбова. двадцять двадцять два. Гора. Гора. Чудово. Що там? Перевод. Не дать. Ох і дав. Ох і дав. двадцять один двадцять два. Гора. Витягнули. І втягнули. По двадцять два. Перебору обох команд. А тепер будуть. А тепер будуть рішать самі. Ах ти! Ах! двадцять три, двадцять два. Подає гора. Гора м'якенько. М'якенько. Контрольний м'яч від гори. двадцять чотири двадцять два. Контрольний м'яч, друга партія. Що там? Узяли. Узяли. І друга партія за горою. За горою. Будемо дивитися рішаючу третю партію, друзі. Третю.
Друга партія по одиниці. А тепер будемо. Що там і хто там? Набере очечки. А хто бере оченята? Друзі, чудова гра. Одна і друга партія в одній і в другій команді, а третя буде рішаюча. Два один. Гора. Два, три, Переяслав. Подачка. Другої лінії. Чотири два. Чотири два Гора. Починає видвигатися у рахунку. Ух, ні. П'ять три. П'ять три. Затихли. Затихли. А тут гатитимуть. Гатять! По стінам! Чотири п'ять. Чотири п'ять. Переяслав подача. Розігрався. Свисточок. До п'ятнадцяти рахунок, друзі. шість вісім Переяслав. До п'ятнадцяти. Гора не тільки висока і тягуча. сім вісім. Переяслав. Грошико вісім. Потужні подачі. Але хлопчики цього не... Не-не. Оба!
дев'ять вісім за горою. За горою і вгорі. І вгорі. Потужно по дев'ять. Юра Умаров. Чудова гра, друзі. Молодці, козаки. Молодці. Ні-ні, ні-ні. По десять. Мимо. Мимо. Одинадцять десять. Хто? Вона посудить кого? Ой, вірі, вірі, друзі. Бомба! Витягнута бомба. А тут іще одна. Витягується. А це втягується! дванадцять, один, десять. дванадцять, десять. Переяслав. Хороший, хороший от гори. Одинадцять, дванадцять. Гора. О! Високий. І низенький. Ано-но. Ано-но. Ано. Да що це таке страхіття? Це страхіття, друзі. Ова! По дванадцять. Гора. Тринадцять дванадцять Переяслав. Тринадцять тринадцять, друзі. От вам. І от. Такого ви ніде не замічали! Чотирнадцять от Саманя! От Саманя! Бо він большина! Чотирнадцять тринадцять. Потужній. Пройшов. І там потужній по чотирнадцять. Гора. Подачка м'якенька. М'якенька подачка. п'ятнадцять чотирнадцять. Контрольний м'яч от гори. Друзі, контрольний чи ні? Подивимося.
Чи контрольний, чи ні. Це супер. Гра! Це супер гра! І гора показала, що вона гора! Дякуємо усім. Гора в третій партії виграла шістнадцять чотирнадцять у Переяслава. Вітання всім. Ой, друзі, оце гра! Оце є на що подивитися. Так що чемпіонат пристоличної громади Київської області. Це супер. Слідкуйте, підписуйтесь на YouTube Олексій Виноградній і в Фейсбуці Гайшин Спорт Бориспільщини. Удачі всім і вітання.